Я вас чекаю.
Хвилиночку, хвилиночку. Ви державна установа?
Поліцейський є з собою?
Скажіть мені.
Веди сюди. Ну, їх двох планшетів. Давай.
Ви державна установа чи ні?
2 хвилини від поліцейських.
Ви не відповіли на питання. Ви ігноруєте?
Ми військовослужбовці. Для початку.
Ви державна установа?
Ще раз кажу, ми військовослужбовці.
Ви державна установа?
Ми військовослужбовці.
Кому ви служите?
Народу України.
Точно?
Точно.
Я цього не помітив.
Ну серйозно?
Я цього не помітив.
Ну от.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Помітив. Ви куди пішли?
Хорошо, помічу. Я хочу походити. Мені треба ходити, мені не можна сидіти.
Присядьте, посидіть.
А ви всі мовчите, вас всіх все влаштовує, так?
А вас нічого не влаштовує.
Я прийшов для того, щоб отримати військово-обліковий документ згідно закону, щоб він в мене був.
Так. Ага.
Так.
Ну я зрозумів, ви поступаєте правильно.
А що може не влаштовувати?
А вас що не влаштовує?
Мене не влаштовує то, що от я зараз маю щось робити друге, а не то, що я зараз роблю.
Першим направо ви маєте захищати країну.
Від кого?
Будь-яким часом. Від агресора. Дружину свою, дитину свою.
Угу.
Угу.
Ви захищаєте?
Так.
Ви.
Так, так.
Я це бачу.
Вже 3 роки. І кожен, хто працює в ТЦК, він все время в ТЦК. Вибачте.
Да, да. То де ви були?
Я маю це розказувати. Лучше б ви там побули хоча б день.
Ну, знаєте, да, розкажіть.
Вот так.
Раз ви вже так сказали, то розкажіть.
Ні, я вам розказувати не буду.
Раз ви вже так сказали, то розкажіть.
Тому що ви мені не друг, не сват і не брат.
Ага.
Щоб я з вами по душам не ходив. Так як ви себе ведете, ну от я бачу.
Та я себе нормально веду. А от ви себе ведете ненормально.
Добре.
Угу.
А я вам ще раз кажу, от, знаєте, що вам скажу верніше, що зараз є от така штука телефон.
Є.
І от позвоніть до мене і запитайте мене, а не просто от тако на вулиці зловили, кудись відвезли, і я от зараз стою і от вас тут, да.
Ми зараз не кудись вас відвезли, вас відвезли в об'єднаний територіальний центр комплектування.
Я ще раз запитую, ви державна установа?
І згідно чогось відвезли вас. Ще раз вам повідомляю, я військовослужбовець.
Ви державна установа? Ви навіть не знаєте, хто ви. Так?
Я військовослужбовець.
Я бачу, що ви військовослужбовець. Так. Де служили?
128.
А можете надати мені телефон вашого керівника?
Ні.
Чому?
Ще раз кажу, ви мені нічого не зараз.
Позвоніть, я з ним поговорю.
Ні.
Ні? Зрозуміло.
Керівник на місці. Якщо потрібно, він з вами поговорить.
А можете мене провести до нього? Можете мене провести до нього?
На даний момент ми чекаємо поліцію, а не чекаємо керівника.
Ага, щоб встановити мою особу.
Звісно. Я звідки знаю, може ви терорист.
Угу.
Зараз я вас до керівника проведу.
Ну, от бачите, тільки що ж, ви ж затримували мене поліцейські.
Я вас не затримував. Я вас не затримував.
Ви лічно ні. То я вам кажу, що підійшли до мене поліцейські.
А для того, щоб ми зараз зробили згідно того закону, що потрібно, нам потрібно встановити вашу особу.
Вже підійшли. Розумієте, да? Встановлюйте, так. Да. Ви ж думаєте, що я кудись спішу? Я нікуди вже не спішу. Як тільки я починаю з вами спілкуватися, я нікуди не спішу.
Я взагалі нікуди не спішу вже.
Ну, бачите. Будемо спілкуватися. Давайте, може, ще я виключу поліцію. Так буде скоріше.
Будь ласка, це ваше право.
Правда? Так буде скоріше. Яка це адреса і що це за установа? Скажіть.
Проскурівська 35, міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Проскурівська 35.
О, мені сказали, що, да, що не можна це дзвонити, да? Включити режим. Я відключаю режим польота. Хорошо. О.
Ходьте, будь ласка, сюди.
Ті самі люди в ту саму хату.
Так. Віктор Борисович.
Встановили мою особу чи ні?
Звісно.
Звісно, ви ж сказали фамілію,
Ми можемо так.
Так сказали, отже є ось.
ім'я по батькові.
Ваші.
Мені кажуть люди, що ви не встановлювали.
Це ми не встановили.
Це ви задали мені запитання, чи можу я встановити.
Вони не встановлювали. Ми встановлювали.
Я ж вам сказала, не можу.
Віктор Борисович, ми встановили вашу
Я звернулася до
От
особу.
поліцейських, ваша особа є встановлена.
людина каже, що встановила, да.
Ну то я ж розмовляю, чому перебуваєте? Ви задаєте запитання, я вам відповідаю. Я хочу, щоб між нами відбувся конструктивний діалог.
Давайте. Діалог, давайте.
Правильно?
Да.
Я за це. Віктор Борисович, представниками уповноважені від ТЦК вам була виписана.
Телефона, будь ласка, камерою вниз, можна?
Ви державна установа чи ні?
Борисович.
Ми відокремлений підрозділ обласного об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ви не відповіли. Ви державна установа?
Вона відповіла вам на ваше запитання.
Ваше питання, який несе характер по відношенню до того, що зараз здійснюються заходи оповіщення.
Мене, знаєте, так або ні. Тобто,
І мене цікавить, чи вимкнений ваш телефон.
да. Режим польоту знову поставити.
Тому що ви знаєте кримінальну відповідь. Ні, мене головне цікавить камера і аудіозапис, адже розповсюдження інформації, відео, зняття військовослужбовців несе за собою кримінальний характер.
Камера виключена. Я аудіозапис тут. Угу.
Я думаю, ви про це повідомлені.
Конечно.
Віктор Борисович, ви повістку на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби берете?
А ви от скажіть мені, для чого воно мені?
Для визначення придатності до військової служби.
Тому що в оберігу ви
Чи
А ви ще не знаєте.
б'є.
можете ви нести? Да, ми ж не знаємо, нам потрібно це встановити.
А хто вам потрібен, щоб ви встановили це?
В якому розумінні хто?
Ну хто ви?
Потрібна ви особа і є в нас спеціальна військово-лікарська комісія, яка визначає ступінь вашої придатності.
Угу.
Борисович.
Ну, не я, не працівники, ми не можемо встановити.
Тобто я можу бути придатний.
Є спеціальна військова лікарська комісія, так точно.
А хто? Комісія. Я хочу ще на нього подивитись, так.
Може вам зводити, показати,
Ще на комісію.
Ну, берете
де у нас сапфір, де
Да.
повістку?
їдальня, да, Борисович, відмовляєтесь від повістки?
Ні, дивіться, да, ми задаємо конкретне питання.
Ви розумієте, ви задаєте мене.
Да або ні?
Ми не на екскурсії.
Ви ж так мені не відповіли, да або ні.
Що?
Ви державна установа?
Вам об'яснили, що і як.
Ви ж не відповіли мені да або ні.
Ви можете підняти документи, якщо ви хочете, можете шукати і дивитись.
Відповіли вам. Ви відмовляєтесь від повістки для проходження ВЛК?
Ви розумієте мене?
Я. Ви відмовляєтесь? Да або ні?
Ви мене розумієте?
Ви відмовляєтесь?
Я ні від чого не відмовляюсь.
Підписуєте?
Я вам ще раз кажу, я ні від чого не відмовляюсь.
Підписуйте повістку.
Борисович, ну я ж не буду стояти з вами гратися ось до як терпіла якийсь, правда?
Та ви розумієте?
Ну так я вам об'ясню, ви відмовляєтесь від повістки чи ні? Да або ні? Борисович, я з вами зараз говорю.
Ви повістку берете?
Я, значить, не як вам сказати, ви хочете мене примусити, а я не
Не що?
Ні.
хочу цьому.
Я вас запитую.
Ми просто хочемо почути так чи ні, щоб знати хід подальших дій.
Тоді я хочу почути так чи ні.
Тому що
Ви державна установа чи ні?
Ми відносимося як військова частина, військовий орган управління.
Ви державна установа?
Ми військовий орган управління.
Ви не зрозуміли. Питання ж моє зрозуміли чи ні? Ви державна установа чи ні?
Вам
Так
У мене до вас
відповіли.
чи ні?
лише одне питання. Ви повістку берете? Так чи ні?
Ви бачите?
Я далі хочу працювати і хочу, щоб ви йшли, займалися своїми справами.
Я займався своїми справами, поки от, ви не запросили мене сюди.
Ну, в мене зараз не лекція, щоб я вам пояснювала гілки влади, хто куди відноситься.
Все, правильно.
Це ви.
Відвезіть мене туди, де взяли, я свободно собі.
Ні, ви відмовляєтесь від повістки чи ні для проходження ВЛК?
Ви державна установа?
Ви відмовляєтесь від повістки?
Ви розумієте мене? Ви державна установа?
Да. Збройні сили України.
Савіцький Віктор Борисович,
Ну це державна установа?
Збройні сили України.
29.06.60, Микола. Повістка номер 3609, Савіцький Віктор Борисович, 29.06.69 рік народження. Ваші дані.
Да.
Вам належить з'явитись до Хмельницького ТЦК та СП, місто 35, 31.07.24.
То я вже тут.
З метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. При собі мати паспорт громадянина України, довідку про присвоєння реєстраційний номер облікової картки платника податків, військово-обліковий документ, мобілізаційне розпорядження за наявності.
От бачите, ви хочете, щоб я вам щось предоставив.
Ви берете дану повістку, йдете, проходите медичний огляд, чи ви відмовляєтесь від отримання повістки?
Ви мене ще раз почуєте чи ні?
Я задаю питання, чую на нього відповідь.
Я не віддам на нього відповідь.
Якщо ви відмовляєтесь, ми складаємо акт відмови від отримання повістки.
Я не дам на нього відповідь. Я не відмовляюсь, але я відповідь не дам, так як ви мене просите.
Ну, а ви самі знаєте, що така державна установа і 6 пунктів?
Ну, я ж просто запитав.
Ну, знаєте, що це таке?
Ви мені скажіть, ви
А закон, який вийшов з 18 числа, всі повинні обновити військово-облікові документи. Все. З вас нічого не требують, просто ви повинні бути в базі.
хто підписав його?
Якщо у вас є якісь відхилення по здоров'ю, то це ви надаєте цю всю інформацію лікарям.
Вносьте в базу. Вносьте в базу, я ж що, проти, вносьте в любу базу мене, в яку хочете.
Ну, я вам кажу, ви задали питання, я вам відповів, там є 6 пунктів, все.
А ви хто? Розкажіть, що ви, хто ви?
Так, давайте ми будемо з нами общатися все таке. Ви відмовляєтесь від повістки на проходження ВЛК?
Повістки.
Ні.
Ні, підписуєте.
Ні.
Ну, то це відмова, значить.
Ні.
Та ні, ну я що, пацан з вами спорити стояти чи що? Відмовляєтесь від повістки?
Ви берете, підписуєтесь.
Відмова це коли я відмовився. Я ж не відмовляюся.
Да. А що ви робите?
Тоді
Я
Тоді підписуйте.
підписуйтесь, будь ласка.
вже тут, я готовий пройти комісію.
Да. Все, підписуйте, будь ласка, повістку.
Ні.
Я вам даю вашу половину, забираю свою.
Повістку, і тоді ви заходите на військово лікарську комісію без черги, бо там люди просто в черзі стоять від ранку, розумієте, займають її.
А для такого громадянина, як ви, важного, ми вас без черги проведемо.
Ага.
Серйозно говорю, звісно.
Проходьте, проходьте.
І хтось рішить за кого? За мене, так? Да?
Що, а що за вас мають рішати?
Чи щось я...
Та ні, ви ж там врачам будете розказувати, що у вас, як. Правильно? Якщо не схочете розказувати, будете казати, що ви здорові.
Ні, не буду розказувати.
Все, говоріть везде, що ви здорові, мені це буде дуже нравитися.
Угу.
Звісно, Борисович, підписуєте, ні?
Ні.
Ні? Пишемо акт відмови.
Відмовляєтесь.
Ні.
А і що робимо?
Ви ж сказали, що відмовляєтесь.
Ну, сидимо, граємося просто, бо вам немає чим зайнятися.
Давайте я викличу тепер поліцію, правда?
Можете викликати.
А це при вас не поліцейський стоїть?
Той раз ТОР викликали, давайте опять ТОР.
Ви поліцейський?
Борисович, я ж вам представлявся, надавав посвідчення на камеру, ми спілкувалися більше години. А хто я, як ви думаєте? Вам дам далі раз посвідчення, я надам посвідчення. Яку вам поліцію потрібно, скажіть, будь ласка.
Ну, якусь
Тор, мабуть, опять.
Ну якусь це яку?
виключимо, да. Якусь, що от, буде захищати мої права, а не отак, от, знаєте,
Ну якусь це яку? Поліція, як це? Поліція не захищає права.
Дивіться, я не проти, щоб ви викликали, тому що я точно знаю в собі, що я не порушую жодного чинного законодавства.
а я порушую.
Я не кажу, що ви порушуєте. Якщо ви хочете, будь ласка, викликайте. Я при них все це повторю, все це розкажу, на камеру мене запишуть. Я не боюся, що ви можете до суду подавати, оскаржити. Я в своїх діях впевнена, нічого проти закону не роблю. Тут є люди, яких я теж не боюсь і нічого не порушую.
Я теж нічого протизаконного не роблю.
У мене до вас лише одне запитання.
Це протизаконно?
Що саме?
От то, що я не хочу щось підписувати, ну, то я от право, ну.
Це ваше право. Якщо ви не хочете, тоді ви скажіть, що ви відмовляєтесь, я складаю акт відмови від повістки і йду працювати далі.
Я не відмовляюсь, але я не хочу.
Такого нема, не хочу. Є або да, або ні.
Як це?
По закону.
Нема такого.
Як не хочете брати повістку,
Є.
Да або ні. Давайте я ще вам скажу більше, що я взагалі можу помовчати, да? Давайте я помовчу. Угу.
тоді складаємо акт відмови від отримання повістки.
Чому? Бо я мовчу?
Я вам пропоную її взяти.
Ви не надаєте коректну відповідь.
Я мовчу.
Ну, якщо ви мовчите, то ви її не берете.
Я просто мовчу.
У нас також є робочий день, нам потрібно працювати.
Ну, значить ви її не берете. Правильно.
І ми ж не будемо з вами до вечора мовчати, це не дитячий садочок.
Ви мене відвезете обратно чи ні?
Після ВЛК, звісно. Я ж стою, жду ось до вас. З вами зараз пройдусь по кабінетах.
Хорошо. Пішли.
Підписуйте і пішли.
Ні, підписувати нічого.
Так, ну як я так можу вас зв'язати? Ви розумієте, що оця йде вам, а низ йде мені.
Ну як? От пішли, я ж готов.
Так, да, підписуйте, ми йдемо.
Ні.
Що ні?
Ви не можете туди так зайти, тому що, дивіться, щоб розпочати проходження військово-лікарської комісії, вам потрібно отримати направлення.
Ви так як туди зайдете?
Направлення видається в двох випадках.
Сказав, щоб він був тут, щоб нікуди не йшов.
Або для людей, які є записані в електронній черзі, там є список, або вам потрібно зайти з повісткою,
СБУ зараз.
Бачите?
Тут
Оце
розумієте, що вас
нікуди не йде.
йде вам, а оце йде мені.
пустили без черги.
Ну.
От на цьому записано те саме, що і на цьому написано.
І тоді вам видадуть направлення.
Угу.
Просто це я здаю, що я вас доставив, ви добровольно сіли. Не ламав, вас ніхто не крутив, правильно?
<laughs> Ну да.
Все, от.
Коли там чисто?
А з цим ви зараз заходите на 18-й кабінет.
Що, да, туди?
20-го.
Угу.
Розумієте?
20-го, це раніше.
Підписуйте. Відмовляєтесь. Ну я. Ну, Борис, ви
<laughs>
Олег Юрійович.
69-го року, а граєте зі мною як з
Я, от знаєте, є така 63 стаття.
Микола Юрійович, відійдіть, будь
дитиною.
63 стаття це якраз та.
ласка.
От, да.
Борисович, підписуємо чи ні?
Ви задаєте мені це питання вже який раз?
Добре, ви хочете помовчати? Скільки часу? Вам треба подумати, подумати.
Мені що, йти?
Я буду
Ну, да.
Я вибачаюсь, я потрібен?
вас чекати. Ні, ви можете бути вільні.
Ну, йди. Борисович, підписуємо.
Скільки буду мовчати?
Ну, якщо вам потрібно час, можливо, ви
3 години будете мовчати?
Да.
себе погано почуваєте.
3 години. Визиваєте юриста сюди свого чи ні? Адвоката надати вам державного?
Да, можливо, у вас
Да.
Да?
є свій юрист. Ви маєте право на представника.
Зараз я вам позвоню. Надам державного юриста.
Давай.
А що ви знімаєте, пане в рожевій футболці? Що ви знімаєте? Ви нас знімаєте?
Мужчина! Що ви знімаєте? Нічого не знімаю. Оберніть телефон в мою сторону.
А чого у вас наставлена сюди камера?
Підійди сюди. Підійди сюди, будеш юристом сьогодні.
<laughs>
Це яка справа? Треба юрист. Громадянин має бути юрист. Да. Юрист відмовляється від вас.
Ну це що, нормально?
Що я сам? Я холодний просто.
Поїхали, відвезеш мене, і я забуду про це все просто.
Борисович. Забудете? А зараз, секунду.
Угу.
Тільки йому не забудуть, і мені не забудуть, бо ми на роботі.
Ви відмовляєтесь? А як ви забудете, якщо ви мене нашу YouTube виклали, га?
Нам треба підставу чому?
Тор на мене визивали, бля.
<laughs> На що в Ютуб? Чому виклали?
Підписуйте.
А ви ставили?
Я не виклав в Ютуб, я виклав це для того, щоб зберегти.
То зберігається в галереї, а облако ще є, знаєте де?
От я зберігаю такі речі. А, є таке, а
Можна на флешку скинути,
Ну,
в мене нема
покласти
у нас є дані на чоловіка, подасте позов до
такого.
в рамочку.
суду.
Да.
Подасте. Підписуйте. А що? Відмовляєтесь?
Ні.
Ні. Борисович.
А перша серія є на Ютубі, так?
Да. На блокпосту нас знімали. Да?
Я там пам'ятаю.
Тор на нас визивали.
Я не можу вспомнити, де я що робив.
То... Бо пили за рулем тоді, да?
Прямо за рулем, да.
Я не знаю, 230-х вас є. Ви підписуєте чи не підписуєте?
Тоже є відео, кстати, по 130-му.
Як вас ловили, типу, чи що?
Да, як я тверезий стою, а мені кажуть, що я п'яний.
Да.
<laughs>
Підписуєте чи ні, Борисович?
Знаєте таке, ні? Бачили це відео?
А де повістка?
Та ні, я не дивлюсь, мені я...
Ти забрав?
Дати тобі? Дати вам прийшли?
Вони кажуть, що я п'яний, а я тверезий.
Я напишу просто зразу дані.
І врач каже, що тверезий. А поліцейський каже, що п'яний. Кому вірити?
І що, суд присудив вам, що ви п'яні були?
Так, добре, повістку не берете, Віктор Борисович.
І суддя каже теж, що п'яний. <laughs> Хоча він мене навіть не бачив.
Віктор Борисович, прошу хвилинку вашої уваги. Повістку не берете, добре мовчите. Військово-облікового документу у вас при собі немає.
У мене при собі взагалі нічого немає.
Немає нічого. Відповідальність за це знаєте, я вам оголосила на самому початку. Пункт 6.
Пункт 6.
Стаття 22. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Якого закону? Про мобілізацію. Ага. А Конституція вже не в що.
Тоді, якщо ви його не... До чого тут Конституція?
Ну як це до чого? Конституція — це прямий закон.
Назвіть, що саме я порушую згідно Конституції?
Мої права.
В чому саме?
Во всьому.
Є закон, я ж вам казав, є закон, є обов'язки.
Вот во всьому.
Ви обов'язки виконуєте?
Я особисто
Конечно.
Ви були зобов'язані оновити свої дані після 18 числа.
тут не порушую нічого.
Кожен громадянин України віком від 18 до 60
Не факт.
Якщо у вас при собі
років.
Не факт.
немає
Факт.
Не факт.
Чому не факт?
військово-облікового документу,
Чому?
Ну, так.
ми складаємо адміністративний.
Як? Навіть якщо у вас є група інвалідності чи там ще щось, ви все одно зобов'язані оновити свої дані.
Ні.
А що?
Ну так.
Ви так вирішили.
Ні.
А хто?
Віктор Борисович, я складаю адміністративний протокол.
Я от мені інтересно, хто так рішив,
Ви чуєте?
Ну, хто?
що я зобов'язаний.
Ви чуєте?
Слухайте, що вам юрист каже.
Ви чуєте? Я складаю адміністративний протокол за те, що ви порушили пункт 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Робіть, робіть все по закону. Ви робите по закону?
Так, якщо ви бажаєте, можете викликати свого адвоката, правового захисника.
Робіть по закону. Робіть по закону, так. Да. Саме головне, щоб ви робили по закону все. Все остальне, якби, питань не буде.